Телерадіокомпанія «Веселка» запрошує на роботу чергового оператора станційного посту телекерування. Зарплата складає 8050 гривень плюс 35% нічних. Стать жіноча. Номер телефону 067 521 41 28. Телефонуйте цілодобово. Підсумкове засідання Конгресу місцевих та регіональних влад під головуванням президента України Володимира Зеленського. Майже 300 учасників офлайн і понад 1400 учасників онлайн. Команда Офісу президента, урядовці, міжнародні партнери, начальники ОВА, голови обласних рад, міські голови. Серед учасників 12 делегатів з Кіровоградщини.
Актуальність питань, які розглядаються, є надзвичайно важливими, тому і підсумковий конгрес 2024 року якраз був про стійкість громад, якраз був про державні механізми допомоги громад, допомоги в плані проходження зимового періоду, програми підтримки тимчасово переміщених осіб, програми підтримки стійкості громад. Ми також отримали вичерпну інформацію стосовно розвитку енергетики. Підсумковий конгрес місцевих влад і громад Має надзвичайно важливе значення ще і в питаннях планування нашої системної роботи, взаємодії всіх рівнів влади на майбутній 2025 рік. Реальні програми, які сьогодні вже майже вибудовані і після засідання Конгресу будуть вже відшліфовані і громади отримають механізми реалізації цих заходів.
На сьогоднішній день без єднання ми не можемо вистояти перед нашим врагом. Якщо ми будемо єдині, значить, у нас буде швидша і перемога, і закінчиться війна.
У приміщенні міськвиконкому відбулося зібрання, щоб висловити особливу пошану захисникам України Олегу Кривому та Василю Коваленку, які героїчно боронили від ворога свою рідну землю, свій народ і свою країну. Наші захисники були нагороджені орденом за мужність третього ступеня, але, на жаль, посмертно. Цей орден надається для відзначення військовослужбовців за особисті мужність і героїзм, виявлені при виконанні військового та громадянського обов'язків.
Я хочу подякувати вам, рідні, за ваших мужніх, сміливих, відважних захисників. Завдяки таким простим хлопцям і дівчатам ми сьогодні маємо змогу говорити українською мовою, навчатись, працювати, допомагати тим воїнам, які продовжують нас захищати, а головне – жити.
Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв. Коваленко Василь Вікторович народився 12 лютого 1978 року у місті Світловодськ. Закінчив Світловодську школу та професійно-технічне училище. Коли розпочалася повномасштабна війна, добровольцем пішов захищати Україну та служив розвідником-кулеметником. Загинув Василь Коваленко 30 жовтня 22 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку.
Олег Кривий народився 12 листопада 1979 року. Навчався у середній школі номер 5, закінчив Світловодський технікум радіоелектронного приладобудування за спеціальністю радіотехніка. У 2001 році почав працювати на ТРК «Веселка». Потім працював на заводі чистих металів, звідки повернувся до телерадіокомпанії «Веселка», де працював бригадиром електромонтерів з ремонту та монтажу кабельних ліній телебачення. 11 листопада 2022 року Олег Кривий вступив до лав Збройних сил України та служив старшим солдатом у 77-й окремій автомобільній бригаді десантно-штурмових військ Збройних сил України. А 17 червня 24 року внаслідок ворожого обстрілу загинув поблизу селища Новоселівське в Луганській області.
Указом Президента України від 5 вересня 2024 року номер 611 нагороджується орденом за мужність третього ступеню Кривий Олег Валерійович посмертно. Нагорода адресована його доньці Кривій Карині Олегівні. Карина Олегівна, прийміть, будь ласка, нагороду за свого батька. Пишайтесь їм. Він гідний свого народу, своєї родини, справжній захисник. Дякую вашому батькові. Дякую вам.
Світла пам'ять про Олега назавжди залишиться в серцях близьких, знайомих та працівників телерадіокомпанії «Веселка».
Сьогодні рівно півроку, як з нами немає мого любого братика. І не случайно йому сьогодні видали цю нагороду. Він був дуже хорошою, дуже добрим, милим. Нам його дуже не вистачає. Сподіваюсь, він там буде нашим світлим ангелом. Ми його дуже любили і любимо. Будемо завжди пам'ятати.
На базі Центральноукраїнського державного університету імені Винниченка в місті Кропивницький розпочав роботу Центр ветеранського розвитку. Його мета – це підтримка ветеранів війни, демобілізованих осіб, членів їхніх родин та сімей загиблих у процесі соціальної адаптації, навчання та підвищення кваліфікації.
Основні завдання – це буде надання послуг за напрямком освіти, IT-технології, підвищення кваліфікації та перепідготовки, які будуть більш на ринку праці востребовані. Буде розроблена навчально-методична програма, і завдяки цій програмі ми підготуємо цих фахівців, які будуть в кожній територіальній громаді, я так розумію, на кожному підприємстві, відповідно до цих завдань щодо потім роботи з нашими ветеранами. Ми плануємо безпосередньо працювати в індивідуальному порядку працівниками кафедр психологічного, юридичного забезпечення щодо з нашими ветеранами.
Центр створено за ініціативи Міністерства у справах ветеранів України та за підтримки Кіровоградської ОВА. Основними його завданнями є соціальна, психологічна та правова підтримка ветеранів, надання консультаційних послуг та реалізація програм менторства, реалізація освітніх програм для перекваліфікації.
Ми зробили досить таки вагомий крок, коли створили окремий структурний підрозділ управління у справах ветеранів. Не у всіх областях воно є, але ми розуміли необхідність і важливість саме отакої окремої координації. Підтримка ветеранів – це не тільки соцзахист, це дуже комплексний підхід до тих людей, які несуть надважливу місію – захист нас з вами, тому це має бути інтегровано в усі сфери, від культури до освіти, охорони здоров'я, тобто в кожній сфері має бути цей компонент і якісно пропрацьований.
У центрі планують організувати навчання за спеціальністю «Фахівець із супроводу ветеранів війни», а також за напрямами IT, права, менеджменту, соціальної роботи та педагогічних спеціальностей. Особливу увагу приділятимуть індивідуальному підходу до потреб ветеранів, сприяючи їх інтеграції в суспільне та професійне життя.
Університет зараз, як класичний заклад вищої освіти, може надавати комплекс різносторонніх освітніх, методичних, реабілітаційних послуг. В університеті функціонує ще профілакторій, функціонує факультет фізичного виховання з спортивними комплексами, де є можливість надавати кваліфіковану ЛФК, напрямок активної психології. Функціонує юридичний напрямок, де є можливість надавати юридичні консультації. І так по кожному напрямку є можливість надавати не тільки консультаційну допомогу, але й освітню.
У Кропивницькому зафіксовано випадок отруєння учнів закладу освіти отрутою від щурів, яку скуштували п'ятеро дітей, привабившись яскравим зовнішнім виглядом. Нещасний випадок пов'язують із проведенням у школі благодійного ярмарку, де реалізовувалися продукти харчування, принесені учнями та їхніми батьками.
Запрошуємо відвідати третій благодійний ярмарок на підтримку ЗСУ. Запрошуємо всіх учнів, батьків та вчителів ліцею «Європейська освіта» долучитись до благодійного ярмарку разом до перемоги. Ми вирішили згуртувати всі свої сили, щоб допомогти нашим захисникам. Потрібні обігрівачі, засоби від гризунів, ліки, теплі речі. Чекаємо на ваші поробки, іграшки та сувеніри, які будуть задіяні в якості ярмаркових лотів.
Такі повідомлення вчителі розіслали у батьківські чати школи в Кропивницькому. Батьки відгукнулися і принесли все, що було зазначено в оголошенні. А далі хтось помилився, і серед смаколиків опинилася отрута для гризунів.
Пішли на ярмарок, а там я спочатку роздивився, а потім вже купив свічку. Потім ще подивився, а потім побачив отой яд, купив його. Думав, що то конфети, а стоїло 20 гривень.
На цьому фото саме та пачка, яку придбав хлопчик. Яскрава упаковка, кольорові зернятка. Назар скуштував придбане сам та пригостив нею ще чотирьох однокласників.
Слів вчителя. Вона каже, я до нього підійшла, що сталося? Болить живіт, що ти їв? Їв якісь зернятка, бубочки, щось таке. Вона попросила показати, він достав, вона вже потім прочитала, що це було на пачці написано. Що його забрали в реанімацію.
Проведено промивання шлунку, детоксикація. Після стабілізації аналізів крові наступного ранку дитина переведена в гематологічне відділення. Також на приймальне відділення зверталися діти, які мали факт вживання крисиного яду. Надана допомога.
У школі, де отруїлися першачки, створили педкомісію, щоб з'ясувати, як отрута для пацюків потрапила на стіл із ласощами.
Зараз я, як секретар створеної комісії, збираю всі свідчення всіх педагогічних працівників, які були під час цього ярмарку, які були присутні. Дорослих там було багато, були класні керівники, які теж мали контролювати, що дитина купила. Були ті дорослі, які розкладали на стіл всі ті поробки, всі ті речі, які принесли батьки.
Отруєння дітей зараз розслідує поліція.
Від органів охорони здоров'я надійшло це повідомлення, зразу ж відреагували ми. І виїздом слідчо-оперативної групи було зафіксовано факт отруєння малолітніх дітей. Стаття 137 «Неналежне виконання щодо охорони життя та здоров'я дітей».
Зараз першокласники почуваються ліпше і вже повернулися до навчання. Служба безпеки України затримала групу підпалювачів на Кіровоградщині, які намагалися спалити локомотив Укрзалізниці та низку електропідстанцій. СБУ в Кіровоградській області затримала екс-помічника машиніста місцевої філії Укрзалізниці та його співмешканку з міста Знам'янка, які підпалили локомотив, підстанції обленерго та релейні шафи у місті Олександрія. На замовлення ворога фігуранти планували пошкодити об'єкти Укрзалізниці та Укрпошти. Для вчинення злочинів вони використовували легкозаймисті суміші, які виготовляли за інструкцією окупантів.
За даними слідства, зловмисники, крім того, планували підпалити одне з відділень Укрпошти, а також пустити під укіс один з локомотивів Укрзалізниці. Палії сподівалися отримати гроші від своїх російських кураторів, натомість вони одержали підозри від правоохоронців. Оперативники СБУ затримали їх після проведених обшуків, під час яких виявили та вилучили легкозаймисту суміш, за допомогою якої вони вчиняли підпали, а також телефони з їх перепискою з російськими кураторами. За даними СБУ, їм повідомлено про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України – це вчинення диверсії групою осіб в умовах воєнного стану. Їм також обрані запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з повною конфіскацією майна.
Щорічно в Україні 17 грудня відзначається День працівника Державної виконавчої служби. Свято встановлено, ураховуючи значення органів Державної виконавчої служби у забезпеченні виконання рішень судів, третейських судів та інших органів, а також посадових осіб на підтримку ініціативи Міністерства юстиції України і громадськості, згідно з указом Президента України від 22 липня 2009 року.
Державна виконавча служба відіграє важливу роль в суспільному житті країни у питаннях забезпечення виконання рішень судів. Самовіддана праця і професіоналізм працівників Державної виконавчої служби є важливою складовою утвердження у державі принципів законності, справедливості та верховенства права. Це свято людей, які у непростих умовах здійснюють надзвичайно відповідальну місію, забезпечують належне виконання рішень судів. Робота державного виконавця достатньо складна, адже це повсякденне спілкування з десятками людей, учасниками виконавчого провадження, посадовими і службовими особами, керівниками підприємств, тобі ж боржників. І ця робота часто пов'язана з гострими конфліктними ситуаціями. Уміння виконавця за таких обставин знайти правильні шляхи розв'язання конфлікту на законних засадах і при цьому забезпечити своєчасність, повноту і неупередженість примусового виконання рішень – ось ті основні завдання, які щодня постають перед державними виконавцями. Тож напередодні свята із привітальним словом до своїх колег звернулася начальниця Світловодського відділу Державної виконавчої служби в Олександрійському районі Кіровоградської області Анна Сергіївна Іванова.
Шановні колеги, сьогодні наше професійне свято. Ваша робота не є легкою, ваш кожен день проходить непросто, але ваш вклад в забезпечення примусового виконання рішень є неоціненним, оскільки ви забезпечуєте людям поновлення їхніх порушених прав. Тож сьогодні я хочу вам побажати наснаги, витримки, упевненості в майбутньому. Нехай ваша робота буде належним чином оцінена, і кожне ваше досягнення буде отримувати подяку від людей. Здоров'я вам міцного, вам та вашим близьким, успіху в усьому, щастя й злагоди в родинах, професійних досягнень та фінансового благополуччя. І нехай кожен ваш робочий день приносить вам тільки позитивні емоції та бажання працювати далі ще з більшим віддачею та завзятістю. Зі святом вас, колеги!
В Одесі відбулася презентація коміксу «Голос натовпу» про інструменти адвокації. Менторський супровід з першої ідеї до фінального втілення було здійснено Максимом Осикою, який є заступником голови молодіжної ради Світловодської громади та головою громадської ради.
Апшифтери є представниками громадської організації «Незламна молодь». У своїй роботі вони часто стикалися із необізнаністю молоді про свої права та шляхи їх адвокації, про вплив на ухвалення рішень. Тож команда створила захопливу історію, що на реальних прикладах показує, як можна досягти змін. За сюжетом, розчарований несправедливістю у своєму університеті студент отримує несподівану підтримку від загадкової особи, яка стає його рушівною силою на шляху до організації руху за права молоді. Книга «Комікс», яка пояснює в ігровій формі інструменти адвокації, які надають можливість захищати свої права, впливати на ухвалення рішень в громаді та сприяти законодавчому закріпленню позитивних змін. Комікси розраховані на вік читача від 12 років. Через такий доступний та інтерактивний метод команда прагне показати молодим людям, що кожен може стати творцем позитивних змін. Програма ЮНІСЕФ у Миколаївській, Херсонській та Одеській областях реалізовується громадською організацією «Потрібні тут» за підтримки ЮНІСЕФ Україна та уряду Бельгії. В наш час багато хто вважає, що купуючи на базарі живу новорічну красуню, завдають шкоду природі, що новорічні ялинки – це зрубані варварським методом дерева. Але це не так, і ми спробуємо спростувати такі міфи. Жива ялинка приносить у наші оселі особливий настрій, затишок та загадковість лісу. Лісівники щорічно висаджують по декілька сотень сіянців ялини європейської, сосни звичайної та сосни кримської для подальшого вирощування та реалізації в передноворічні дні. Новорічні дерева вирощуються в розсадниках на спеціальних плантаціях і заготовляють їх для реалізації без шкоди для екології.
Навіть плантації новорічних ялинок починається з заготівлі лісового насіння. Далі воно висівається в розсадник, і вже потім в розсадниках виростає посадковий матеріал, як ми бачимо зараз в розсаднику, і який висаджується на спеціальних лісокультурних площах, тобто плантаціях новорічних ялинок, для подальшої, так скажемо, реалізації для населення. Тобто, відповідно, для реалізації населення новорічні ялинки заготавлюються лише на спеціально створених плантаціях.
Заготівля новорічних ялин та сосен, котрі пропонуватимуться для продажу, не завдасть жодної шкоди ні лісу, ні навколишньому середовищу, бо вирощені вони і призначені для реалізації у передноворічний період.
Вирощування новорічних ялинок – це відповідальний трудоємкий процес і потребує не одного року. Наприклад, для того, щоб ялинка вже відповідала нормам і пішла для реалізації населенню, потрібно не менше 6-7 років пройти. Тобто з часу заготівлі насіння, висівання його, вирощування в розсаднику, це треба ще 7 років, щоб ми мали змогу на Новий рік поставити новорічну красуню.
Крім цього, деревця ці є легально заготовленими і від їх продажу сплачується податок до бюджету міста. Тому зазначимо, що висловлювання псевдоекологів про варварське знищення ялинок є безпідставним. Сьогодні часто ялинку замінюють сосною. Кожне з цих дерев має свою красу та привабливість. А світловодські лісівники переконані, що жодна штучна ялинка, виготовлена із застосуванням шкідливих для організму матеріалів, не може замінити справжню лісову красуню.